Показую, що я придбала за останній час, ділюся своїми відгуками. Тут є і українські бренди, і мас-маркет та інші бренди. Коротше, зараз все покажу і одразу хочу сказати, що це не реклама і придбала я все за власні кошти. Насправді, на Чорну п'ятницю я придбала собі всього одну річ, і це, звісно, взуття. В інстаграмі це бренд Favorite Shoes, і в них є представлений бренд Le Birds. Так, така запутана система. Це такі клоги-уги, які анатомічної форми. Мені дуже подобається, що їх можна носити як клоги, тобто тут м'яка п'яточка. Так можна їх і носити, ну, типу як уги з п'яточкою. Вони всередині з натуральним хутром, дуже теплі, поверху натуральна замша, і вони підійдуть більше для широкої ноги. В мене нога вузька, тому я їх одягаю на дуже теплий носок, тому що вони от прям дуже вільно і комфортно сидять на нозі. Наступна покупка від бренду Estro, і це сумка. Я її придбала з 50% знижкою, і вона мені, чесно, дуже-дуже подобається. Хоч деякі блогери кричать, що ці сумки по типу такси вже антитренд, не купуйте їх. Я вам хочу сказати, що купуйте те, що вам відгукується і подобається. Не слухайте таких блогерів. У мене вже була історія у 2024-му, коли всі кричали, що байкерські чоботи – це антитренд. В цей момент я купую ці байкерські чоботи. І що ви думаєте, проходить час, і тут бренди випускають свої колекції з байкерськими чоботами, і всі знову кричать, що це тренд, купуйте. І вже ці чоботи коштують явно не як я придбала собі на знижках. Тому ось така історія. Наступна покупка від бренду Gino Rossi – це високі чоботи до коліна з підборами Kitten Heels і гострим мисом. Я їх купувала десь за 5 тисяч, а зараз вони коштують дешевше, але не всі доступні розміри. Я дуже багато отримувала компліментів щодо цих чоботів, всі питають, де їх можна придбати. Єдиний мінус у цих чоботів – це неякісна набойка. А так вони дуже якісні, вони шкіряні. Я їх вже носила десь разів так 5, і вони все ще в гарному стані, тримають форму. Коротше, рекомендую. І остання покупка від бренду Zara, і це шуба з коров'ячим принтом. Вона виглядає просто розкішно. Мені подобається, що вона не відблискує поліестером. Я ненавиджу, коли шуби блищать поліестером. Також вона така достатньо пухнаста, м'яка, але не тепла, що варто враховувати. І варто враховувати, що на мені зараз розмір L, хоча я ношу зазвичай розмір S. Треба міряти. Я поміряла розмір S, і вона на мені сидить якось так скупувато. І що ще важливо, вона достатньо бюджетна.